Айоу, вітаю тебе на моєму каналі, і з тобою, як завжди, Малой. І сьогодні я підготував для тебе топ п'ять причин, чому двадцять четвертий рік став золотим для сегменту мілітарі шутерів, і причини, за які ми з тобою дуже любимо мілітаризовані шутани. А перед початком не забудь поставити свій лайк, підписатись на мій канал та подивитись попередні відео, які я робив саме для тебе. Тож, приємного перегляду! Мілітарі шутери, а якщо бути точніше, тактичні шутери — це окремий піджанр еф пі ес шутерів, які завжди цінувались гравцями зі всього світу, перш за все за свій реалізм, медитативність та стратегічний геймплей. Серія ігор SWAT, Tom Clancy's, Arma та Operation Flashpoint колись стояли в топі, закриваючи собою популярні на той час Call of Duty та Battlefield. Але з плином часу і популяризацією аркадних шутанів прийшов спад в сегмент міл-шутанів, і довгий час великі студії не випускали нічого цікавого в цьому напрямку. Але час іде і тенденції змінюються, а саме популяризація лутер-шутерів відкрила нові горизонти перед любителями тактичних мілсімів, породивши на світ нові шедеври та давши компаніям зелене світло для створення цікавих проєктів. Руснявий E F T, як би я сильно його не хейтив, став першим свого роду мілітарі лутер-шутером, екстракшеном, який добре був прийнятий ком'юніті, і популярність Squad, Ready or Not та арени Breakout не заставила себе довго чекати. Сьогодні гравці по-новому подивились на сегмент лутер-шутерів з мілітарі тематикою. І з кожним днем на Twitch та YouTube зростає кількість стрімерів таких ігор, а ком'юніті лише радіє новим горизонтам для облюблених проєктів. Але чому гравці знову полюбили міл-шутери? За що геймери так палко люблять екстракшн? І перш за все це адреналін. Так, саме адреналін, який передають серйозні тактичні проекти, це саме той стимулятор, який заставляє повертатись гравців назад в рейд чи починати нову гру у тому самому squad. Напружене відчуття втрати всього, азарт бути переможеним або перемогти повертає тисячі гравців в рейд, на поле бою чи на карту. Жоден Battlefield не дасть гравцям тої напруженості, яку дає Arena Breakout чи та ж сама Грейзона. Динаміка боїв батли може лише розважати та подарувати фанові емоції від ще одного кіла. Але ніколи, в жодному разі, ніколи адреналін від втрати лута чи зустрічі з ворожим П В К батла не подарує. Лутай, стріляй та евакуюйся. Золота формула, яка зробила E F T, арену, Грейзону такими популярними іграми. Тактичний геймплей. Більшість сучасних мілітарі шутерів — це переважно ігри, в яких ти приміряєш на себе роль елітного П В К або одного з солдат реально існуючих військових підрозділів. За рахунок дуже маленького Т Т К і переданого антуражу бойового духу, у тебе в голові не народжується ідея побігти вперед, щоб перестріляти всіх ворогів, адже будь-який твій неправильний крок та незважене рішення в мілітарі шутері тягне за собою відправку в лоббі з втратою всього цінного луту або втратою важливих для команди позицій.
Слабо тебе!
В більшості сучасних мілітарі шутерів або командно-тактичних шутерів, таких як Arma чи Squad, саме тактичний геймплей в команді переломлює хід бою. Бо за відсутності продуманих рішень того ж командира скваду чи лідера сторони з урахуванням маленького Т Т К, твоя група поляже за лічені секунди. Тому необхідність продумувати кожен свій крок, виважена стрільба та командний геймплей – це одна з тих важливих деталей, які роблять мілітарі шутери такими цікавими та продуманими. Ган-порно. Так, я виділив в окремий пункт своє улюблене ган-порно, бо це саме той важливий елемент, без якого я вже не бачу сучасного мілітарі шутера. Можливість зібрати свій кастомний, реально існуючий автомат, з якого потім піти у бій, це найкраще відчуття. Адже якщо ця пушка, яка зібрана по всім канонам ергономіки і має найменшу вертикальну віддачу, дає тобі кіли та приносить лут, ти відчуваєш себе нагібатором. Симуляція батіного гаража, в якому ти крутиш планку Пікатіні до А К М, щоб поставити на нього акок і прикручуєш ручку вертикально, щоб контролювати краще цей самородок. Ось ще одна причина народної любові та інтересу до цих ігор. Звісно, не всюди можна так глибоко кастомізувати зброю, адже в тому самому скваді кастомізації по суті немає, але там є розділення на класи з різними версіями реально існуючих обвісів, прицілів та стрільбою. Так, Squad — це більше до складного Battlefield, в якому є продумана механіка стрільби, балістика і оце от все. Але в скваді реалізована механіка, яка і відносить цей шутер до тактичних мілітарі шутерів, а саме симуляція бойових дій. Так, симуляція бойових дій через передачу звукових ефектів та відеоефектів створює ілюзію присутності на полі бою і вкупі з вже згаданим Т Т К формує в голові уявлення присутності та прямої участі в бою. Squad – це саме один з тих прекрасних представників цього жанру, в якому просто неймовірне аудіовізуальне передавання присутності на полі бою. Адже Squad надихався старою Operation Flashpoint, в якій через симулятивність дій та шикарний звук було прекрасне передавання присутності в бою. За рахунок того, що на полі бою кожен союзник та противник – це реальний гравець, який має стільки ж поінтів Х П, але виконує абсолютно різні від тебе задачі, робить бій у Squad чи Hell Let Loose максимально імерсивним. Антураж також може передаватись через картинку мапи, де ведеться бій, або через епоху. Симулятивність перестрілок та продумана балістика куль робить шедевральну аудіо-відеопередачу, що заставляє запускатись у бій по новій.
Темп ігрового процесу. Всі тактичні мілітарі шутери, extraction шутери надзвичайно медитативні за рахунок повільності геймплею. Навіть беручи до уваги Hell Let Loose чи той же самий Squad, темп бойових зіткнень значно повільніший за батлу чи колду. В цьому випадку відіграє роль вже згадані вище пункти, тому у геймерів в голові з'являється більше бажання відіграти тактично саме в команді для досягнення результату. Адже окрім темпу гри, більшість тактичних ігор ще й заточені на командну взаємодію. Тож очікування всіх своїх тіммейтів і координація дій – це свого роду медитація. Залежність геймплею і серйозність підходу до подій на екрані виділяє активні екшени від тактичних шутерів. Та що далеко ходити, в моєму улюбленому скваді можна просто сидіти всю гру на одному місці з калькулятором, стріляти з міномета, при цьому активно впливаючи на процес. Кілів бачити ти не будеш, але подяку командира отримаєш. Ну або крики в дусі «Да бля, міномет своїх накриває, сука!» А чому ж двадцять четвертий рік такий особливий для наших улюблених шутанів? А вже зараз студії бачать успіхи eft, на превеликий для мене жаль, Арени, Breakout, Delta Force та Squad. Цього літа підряд вийшла знову ж таки Delta Force, за нею одразу Arena Breakout, які просто збирають сотні переглядів і мають значний інтерес серед геймерів. Великі студії не зовсім дурні, і скоріше за все в наступні два-три роки нас чекає ще більше цікавих екстракшенів та мілсімів. Можливо, ми побачимо кардинальні зміни у векторі розвитку таких ігор, як Squad чи Arma. Ну і звісно, це все дасть новий, ще більше адреналіновий experience любителям реальних мілітарі симуляторів. Ну що ж, а тобі я дякую за перегляд, друже. Постав лайк цьому відео і підпишись на мій канал. Також в мене проводяться стріми, на яких я буду дуже радий тебе бачити. Дякую тобі за підтримку, дякую за те, що ти в мене на каналі. Скажи своїм друзям, який в мене класний вийшов відос, попереднім поділись зі своєю мамою. Залітай до мене на стрім. Дякую!